Міністр халяви з Temu на зв'язку. У нас зараз буде розпаковочка. За цю посилку мені вже повернуто кошти. Прийшло мені повідомлення з Temu, що посилка моя загублена, і запропонували вернути мені кошти. Ну, звичайно, я погодилася. Кошти вернули, пройшло днів десять і посилка прийшла. У цій посилці нічого такого суттєвого немає. Це, можна сказати, була імпульсивна покупка. Як завжди, мені якесь там увідомлення вискочило про знижки, і я не устояла. Прийшли мені десять таких тряпочок двохсторонніх, невеличких для кухні. Я таке люблю. На картинці продавця показано, що вони прям дуже класно вбирають. десять штук. Такого ж розміру, але трошки інша тканина. Теж десять штук. А ні, це не такий розмір, це набагато більший і він такий м'який, як дитяча пільоночка. А, бачите? Вони між собою розділяються. Мені дуже подобається на кухні такими користуватися, як прихваточка і щось повитирати, забрати. У нас велике двохспальне ліжко, і під ліжком є зазор, де мені важко попилососити і вимити підлогу. Взяла я спеціальну швабру, аби помити в труднодоступних місцях. Бачите, вона гнучка, ручка видовжується, тобто можна достати далеко нею. Ну, вона десь довжину півтора добрячих метра. Не пам'ятаю, як там було, але оцю балаклаву синові я замовила за двадцять дев'ять копійок. Він шапки в мене не, не любить від слова зовсім, а це такий капюшон балаклава. Тут можна на рот прикривати, а можна забрати. Така цікава і, мені здалося, потрібна річ. Подовжувачі для бюстгальтерів трьох кольорів на три петелечки таких широких на вущах. А наскільки воно потрібне, покажу досвід. Наступна покупочка. Косметичка взяла, тому що вона була дуже дешева і велика за розмірами.
Ціну напишу, звичайно, на екрані. Ось такої вона форми. Ніби непогано. Всі замовляли, ну і я ж у комоді, саме на моїй полці, повний розгардіяж. Тому я вирішила замовити собі органайзер для нижньої білизни. В комплект входить два органайзера для трусиків та один органайзер для бюстгальтерів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сюди влізе шість штук. Це прикол. Я замовляла і думала, прийде їх дванадцять штук гілочок. Я вже всім розказала, що прийшла мені посилка, але я повторно таки замовила. Я вже навіть вирішила їхню долю, кому я буду їх дарити. Дві штуки. Мабуть, комусь треба уважніше читати опис. Гілочки такі, до речі, непогані. Навіть на вигляд і не скажеш, що вони штучні. І гілочка калини. Добре, що я повторно замовила. Ні, ну це сміх, чесно. Замовила я такі собі рукавички для господарських потреб. Непоганої такої якості. Ось такі свічки. Прийшли вони в дуже м'ятій коробці. Мені того року на замовлення зробили підсвічник новорічний. І там стоять настоящі свічки, але залишати свічки ті надовго без догляду небезпечно, швидко спалахнути. Тому я взяла ось такі свічечки. Отой світильник. Ну, не знаю, я чогось чекала іншого. Мене, мене не впечатлили. І ще один точно такий самий.
Були недорогі кісточки для манікюру, я їх замовила. Мені завжди їх мало. В наборі йдуть п'ять різних по довжині кісточки, всі вони лінярні, прямі, маленькі. І не подобається мені те, що дуже легко оці злітають ковпачки. Найменшою є п'ять міліметрів кісточка. А довгими я малюю френч. Ну, ось і все.